Цей сезон один з найсильніших.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Хто вперше сюди потрапив, тиця підписатися, аби не прогавити у майбутньому мої випуски. І сьогодні теревені про не просто винятково український, а Made in Europe сезон шоу «Голос країни». Будемо перетирати, чи справді він такий унікальний та надпотужно вокальний. Тому забили памороки і вриваємося у пошуки тих самих сенсів нового 13-го сезону вокального шоу у час війни.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
На обкладинці до цього випуску ви могли помітити два основні слова, які ідеально описують 13-й сезон шоу «Голос країни» та для чого взагалі зібрали нову тренерську панель. Це щирість та сенси. Сенси дорівнює діджиталізована тренерка dorofeeva, яка півтора роки вже у пошуках тих нових сенсів. Вона взагалі мені нагадує таку Надю Крофт, яка зацікавлена знайти не скарби, а нові сенси. Навіть у колаборації з Максом Барських співаємо про сенси.
Не потрібні жодні сенси.
А слово «щирість» нагадало мені сезон з НК, де доволі часто вона використовувала своє сонечко та котики. Але як би нам би не здавалося, що щирість теж притаманна до пошуку вокалістів Дорофєєвій, то й Клименко зацікавлений у щирісті.
Це настільки щиро звучало.
А я хочу сказати вам співати щиро і робити щиро про щирість.
В чергу максимально щиро.
Це було капко про сенси вокального шабашу, для чого ми взагалі тут всі зібралися, але давайте детально по полицям. 3 вересня на каналі 1+1 Україна нарешті стартував очікуваний 13-й сезон європейського голосу. Але тут цікаво, європейського вокального шоу чи єврошопу? Так, з перших секунд розпочалася класична рекламна інтеграція головних спонсорів проєкту. Польща то допомогла зі зйомками, але й потрібно всіх прогодувати і заробити хоча б капку щось. Тут ми бачимо Макдональдс, Зіпелор та Шейк.
Shake it, baby.
Якими би вони не стали Zero, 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 але все рівно у мене асоціація шейк – це слабоалкогольний напій. Ну, добре, хоча б не взяли спонсорами Рево.
Боже, дорвались до бесплатного. Ой.
Шейк не така біда, добре, що ми не побачили серед спонсорів Космолот. Але давайте перейдемо до героїв самої інтеграції, в яких відзняли учасників та не тільки. Серед яких я помітила Вікторію Родько. Ану, хто у нас пильний глядач моїх оглядів і хто впізнав учасницю національного відбору на Євробачення 23-го року?
У музичному світі Україна досі асоціюється з етнікою і іноді шароварщиною.
Ми хочемо пробити цю стіну і показати, що ми більше, ніж це.
Для тих, хто не в темі, то це вокалістка гурту Oi Sound System. Вони в минулому учасники цьогорічного національного відбору на Євробачення. І знаєте, для мене великий складається каламбур, для чого вокалісти, в яких вже є гурт, в яких вже будується музична кар'єра, приходять на сцену «Голосу країни». Знаєте, для додаткової піар-стратегії, ну, мало кому взагалі допомагає шоу «Голос країни». Все залежить від твоїх особистих амбіцій. Але доволі часто такі учасники з'являються у сезонах через запрошення самих продюсерів.
Краще спробувати, чим не спробувати.
Як і в рекламній інтеграції, наступною після Вікторії, кого ми бачимо? Соню Морозюк. Не знаю, хто із вас знайомий з цією сучасною художницею, яка пише дивовижні, просто неповторні картини, але в неї неймовірно закоханий до останніх своїх п'ят продюсер проєкту Володимир Завадюк. А хто до душі продюсеру, того і щільно ми будемо бачити проєкту каналу 1+1. Соня пише мурали для «Голосу країни», Kola співає, і у всіх спільні цінності нашої компанії обожнюю, об'єднані талантом.
А хотілося ж бути там.
Не знаю, хто кому і скільки заплатив за участь Соні у рекламній інтеграції, чи компанія «Шейк», чи канал 1+1 за створення цього творчого муралу, присвяченого шоу «Голос країни», об'єднані вокальним талантом, але картини Соні Морозюк до 100 біса дорогезні. Ну, покажу вам ціну однієї з картин, яка, напевне, досі не продається. Дивно, чому це? Це вже буде мій третій випуск про 13-й сезон, і під попередніми відео дуже багато в коментарях було галасу, для чого на сьогодні, поки триває війна, взагалі знімати розважальні вокальні шоу. Цей сезон себе позиціонує як підтримати український народ. Тобто підтримати він має нас з вами і підтримати таланти по всьому світу. Так як 13-й сезон, особливість його у тому, алілуя, нарешті це і настало, що учасниками будуть винятково українці. І це перший мій факап, так як у попередньому своєму відео я сказала, що будуть учасники з інших країн. Так, це і є правда, але це учасники з українським корінням, або учасники, які справді народилися за кордоном, але основний свій час проживають в Україні, і Україна з ними в серці.
Азербайджан, але з дитинства живу в місті Харкові.
І кого такого унікального змогли відшукати продюсери, аби об'єднати на сцені шоу «Голос країни»?
Чи взагалі залишилися у світі такі вокалісти, яких ми ще досі не чули та не бачили, які не брали участі у минулих сезонах «Голосу країни»? Але розпочнемо із оновленої тренерської панелі, тренерів, які і справді своїм талантом заслужили місце в музичній індустрії України. І розпочали вони сезон із саундтреку, де кожен із тренерів залишився у своїй музичній стилістиці. Проте у приспіві, так знаєте, виривається енергетично музичний дизайн кого? Артема Пивоварова. І перш ніж ми перейдемо до головних героїв шоу «Голос країни», це учасники, я хотіла би сказати за дуже крутезну картинку, яку ми отримали по телеку, за нову графіку, за нову сцену, за нові крісла, які кардинально відрізняються від того, що було першого сезону українського голосу, де тренерська панель на 50% складалася з росіян. Сьогодні нам допомагають сусіди із заходу, і ці крісла то польські, але їх кубасило капку більше за новеньких тренерів у них. І таке перезавантаження на 75% «Голосу країни» дуже пасує до нового покоління, яке там опинилося. Є ще над чим працювати, кого вводити і перезавантажити, наприклад, у тих ред-кімнатах. Але давайте перетирати тих новеньких, які сьогодні у 13-му сезоні. Це, наприклад, Юлія Саніна, яка у першому своєму сезоні, у першому ефірі, та й не тільки, шукає вокалістів. Ну, дивина дивна, «Голос країни», шукаємо вокалістів. То зібрала команду першого ефіру майже на 50%. Куди гонимо коней? І перша учасниця, яка потрапляє до команди Юлії Саніної, це взагалі перша вокалістка на сцені 13-го сезону, це Галина із піснею «Купала». І у чому тут продюсерський підступний ефект, оскільки вона розгортає оці 4 тренерські крісла, не знаю, може усі перелякалися, новенькі вирішили розвернутися, не встигнути набрати свою команду із 10 учасників, але такий флеш-рояль, напевне, за задумом продюсерів для того, аби аудиторію, в якої ще залишилися питання, хто такий той Іван Клименко, для чого ви його посадили у тренерське крісло, то якраз Галина виконує пісню «Купала», над якою працював Іван Клименко. І це не перша, не остання пісня, яка звучить на сцені «Голосу».
Я сподіваюся, ти розумієш, чому.
А ось друга учасниця команді Юлії, то взагалі повний тиць-пердець Дар'я Мінєєва, бек-вокалістка, яка встигає згадати усіх артистів, з якими співпрацювала у минулому, Ось згадати за участь у тому ж самому першому сезоні «Голосу країни» чомусь вилетіло у неї з голови. А знаєте, чому вилетіло? Тому що її тоді подавали як дочь джазової исполнительниці і заядлого меломана. І на той час виконувала вона на сцені «Голосу» пісню російського гурту. Як пам'ятаємо, до 22-го року був такий тренд, зберігався в Україні, пісню А-студіо «Улітаю». І так відлетіла, що за 12 років ніц у неї кардинальних змін не відбулося, і вона ще раз на сцені «Голосу», аби з бек-вокалістки стати просто вокалісткою.
Що ви робите?
До команди Юлії Саніної ми ще будемо повертатися, але перейдемо до Артема Пивоварова, який, я думала, мовчаду буде приборкувати свою енергію на зйомках шоу, але вся ця енергія залишилась, напевне, поза камерами. Ми це могли спостерігати в інстаграмах. Першого ж випуску 13-го сезону він приборкує стихії. Так як Артем Пивоваров – це стихії. То розливаємо воду, то намагаємося додати додаткового вогню, який, до речі, у павільйоні заборонений.
Палець горить, перестань.
Єдиний учасник, якого першого випуску відібрав у свою команду Артем Пивоваров, це Гідаят. Унікальний хлопець, на якому я хотіла би зупинитися більше, оскільки він не українець. А ми пам'ятаємо, що 13-й сезон – це для об'єднання українців з всього світу на сцені «Голосу». Гідаят народжений в Баку, одначе він все своє життя живе в Україні, в Харкові. І ви тільки послухайте, наскільки красиво він говорить українською. Це ідеальний приклад для усіх тих, хто досі готовий вступати у суперечки і захищати російську мову, мову свого дитинства, чи захищати свої невмілі щелепи, чи захищати свого невивертаючого язика. Послухайте, чому іноземцям легше вивчити українцю, аніж українцю перейти на рідну мову?
Україна – це та країна, де ти, маючи достатню мотивацію, можеш досягнути всього, чого ти хочеш.
Третій новенький – це Іван Клименко, взагалі повний меч 13-го сезону. В кого із глядачів ще залишились будь-які претензії та сумніви, для чого такого персонажа посадили у тренерське крісло, ми його не знаємо, оскільки це людина із залаштунків сучасної української музики. То після першого випуску, після того, що я почула і побачила в його поведінці, як він відбирає учасників, можу сказати, що таке сміливе рішення продюсерів дуже круте і правильне. Ось я від сьогодні буду вболівати за команду Івана Клименка та Юлії Саніної, але в мене є дуже великі припущення, що саме 13 сезону переможе Іван Клименко.
Все дуже мечиться.
І перша учасниця, яка потрапила в його команду, це Ольга Щербак із піснею «Люди». Це колаборація Мами Ріки та Коли. Це друга пісня у 13-му сезоні, над якою працював Іван Клименко.
Але хотіла би повернутися до учасниці, оскільки це ідеальний приклад того, наскільки можна закопати талант у землю на сцені «Голос країни», коли ти обираєш пісню, яка не пасує до твоїх вокальних здібностей і не пасує до твого голосу, оскільки ми знаємо, що усі пісні пишуться під музикантів, під вокалістів, під артистів, на що вони спроможні. Ось, наприклад, я вважаю, що Ольга не справилася з цією піснею, можливо, вибір і не її, а продюсерів. Проте, незважаючи ні на що, вона потрапляє до команди Івана Клименка, оскільки обрала його пісню.
Все дуже мечиться.
І друга учасниця, яка потрапляє у команду Івана Клименка, остання учасниця першого випуску, таки, знаєте, вишенька на торті, це Stasya. Оскільки з нею знайомий вже Іван Клименко, вона бек-вокалістка козака Сіромахи, і не просто, знаєте, для мене вона бек-вокалістка, вона на сьогодні вже артист, який будує, робить кроки в музичній кар'єрі. У неї є хітові пісні, наприклад, «Світловив», «Дівка» і не тільки. Можете зайти на її YouTube-канал, можете знайти її на стрімінгових майданчиках. І для мене такі персонажі, які з'являються на сцені «Голосу», це рішення продюсерів, оскільки я знаю, що продюсери запрошували 13-й сезон учасника гурту «Каднай». Кого із них? Дмитра чи Філіпа? Філіпа чи Дмитра? Ану, хто із вас здогадається і влучить в десятку? І четверта не свіженька тренерка на шоу «Голос країни», але яка вже встигла перемогти, це dorofeeva. І учасниця, яка до неї потрапила, Олександра Ліщук, із авторською піснею «Місто Марії», це не пісня Океана Ельзи. І знаєте, тут такий дивно наведений аргумент від Івана Клименка, що я не розвернув крісло, оскільки я не знав, що це за пісня. Якби я знав, що це авторська пісня, я би розвернув своє крісло. Тобто, а кого ми обираємо? Пісні чи голоси?
Можливо, якщо б я знав, що це авторська пісня, я б теж повернувся.
І єдина тренерка, яка таки розвернула своє крісло на авторську пісню Олександри, це dorofeeva, яка, коментуючи виступ, заявила, що не обов'язково горланити, коли співаєш, аби достукатися до серця. І тут я з нею погоджуюся. <laughs> Так, виходить наступний учасник Володимир Удовенко, енергетик, проєктувальник, дивні дива, що ми тут робимо на сцені «Голос України», який виконує пісню гурту The Hard Kiss і буквально розриває своє горло, що дайте хоч йому той зіпелор, аби не зірвав свої зв'язки. Так хоче потрапити у цей сезон і потрапляє в команду Юлії Саніної.
Ну, не дарма ж вона запитала, в якій саме компанії працює Володимир. Чи часто взагалі тренери уточнюють, в якій компанії працює той чи інший учасник? ДТЕК, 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 ДТЕК. Ви всі почули? ДТЕК.
ДТЕК, привіт всім!
Другий учасник у команді Dorofeeva – це Юрій Городецький. Унікальний дивовижний талант, вже зірка інстаграму, це військовий на голосі. Він учасник з тих учасників, яких спеціально шукають для кожного з сезонів. Ну, знаєте, фішка така у продюсерів – дивувати свою Антоніну, аудиторію і шукати вокалістів спеціально цікавих професій. Співаючий лікар, співаючий кондуктор, співаючий поліцейський, співаючий священник, співаючий військовий і співаючий у нас енергетик вже першого випуску ми їх почули. Так, в першу чергу це шоу про голос України, а в другу вже про якісь там музичні трофеї та здобутки, ротації на радіо та телебаченні. І тут Мацола начебто і нічого вже нам не дарує, тому за що ми боремося? І на завершення випуску хотіла би поговорити про колумбійський гурт, який, на жаль, не втрапляє в 13-й сезон. Це Los Yankovers. Про них я згадувала у попередньому відео, де допустила помилку. Я це визнаю, оскільки сказала, що це учасники за кордону, але у Янко є українське коріння, у нього мати українка. І він говорить українською набагато ліпше, аніж громадяни, які проживають в Україні. Їм у просуванні, у кар'єрі допомагає теж українка, яка проживає в Америці, яка веде україномовний YouTube-канал Ніна Україна, яку ви могли помітити у Red Room з Катериною Осадчою. І у своєму інстаграмі вона поділилася тими залаштунками, які не потрапили в ефір. Після виступу учасники гурту зробили сюрприз для кожного із суддів, виконавши шматочки їх пісень. Ну, якби дивно, чому цього не показали в ефірі, оскільки інші учасники співали із тренерами і на це виділили час, а сюрприз від колумбійського гурту, який настільки намагається зробити все, аби просувати українську культуру, час в ефірі не виділяємо і навіть цього не викладаємо на YouTube-каналі. Знаєте, такі залаштунки, бекстейдж. Наприклад, віолончелістка Самара, це взагалі окремо моя героїня, за її поведінкою і грою із тим контрабасом я би спостерігала вічність. Вона мені нагадала гітариста з національного відбору, гітариста, який доволі часто виступає з різноманітними українськими артистами. Другий пункт, який теж вирізали, судді сказали, що вибір пісні був недоречний, що це був поверхневий фольклор, що треба було обрати іншу пісню для виступу. У відповідь Ніна Україна зазначила, що ми не вважаємо, що «Неси Галя воду» – це поверхневий фольклор. Я вважаю, що ця пісня репрезентує прекрасний старий український фольклор, є частиною ідентичного коду українців, є тим, чим наша нація має пишатися.
І, по-друге, саме режисери шоу сказали, щоб гурт виконував цю пісню. Тож гурт для виступу пропонує 4 інші композиції, але режисери чи то продюсери обирають саме «Несе Галя воду», на чому і факапнувся колумбійський гурт, що їх засудили тренери за стандартизований український фольклор.
Я бачу, я все зразу відчув.
Після першого випуску я таки залишаюся збита з пантелику, які сенси несе у собі 13-й сезон. Не відмурашило, сліз не було, надвеликих вокальних талантів я ще не помітила, але що точно можу сказати, тренерська панель мені до вподоби. Коли у 12-му сезоні, знаєте, тренери так і вичавлювали із себе щирість та любов, то 13-го новенькі, знаєте, і справді мені нагадують таку четвірку друзів, які люблять, знаєте, одне з одного покипкувати, підловити, пожартувати. Наприклад, Dorofeeva шукає ту щирість, яку не прогавила Юлія Саніна.
Надя, це про щирість, це про тебе.
Щирі та зі своїми сенсами. Будемо стежити і надалі. А вам дякую за перегляд. Обов'язково діліться нижче в коментарях своїми думками на рахунок 13-го сезону. Дивилися ефір, не дивилися, переглядали у записі. Можливо, хтось із учасників справді став вже вашим фаворитом, за кого із тренерів будете вболівати, хто вразив, а хто навпаки відвернув від себе. Таке теж буває. І неодноразово ми саме через «Голос країни» дивувалися, відкривали для себе по-новому артистів. Тому дякую за вашу активність, дякую за вподобайку, дякую за те, що підписуєтеся. Якщо досі не підписані, обов'язково тицяйте ось тут підписатися, аби нічого не пропустити в майбутньому. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що продовжуєте підтримувати Збройні Сили України. Хто би там що не говорив про ті клятих 3% всього лише допомоги від волонтерів для фронту, ми вагома частка для допомоги нашим Збройним силам України. Разом до перемоги. Війна має закінчитися і життя має повноцінно продовжуватися тільки після перемоги України, повернення усіх територій. Дякую за увагу. Низький уклін Збройним силам України.